Миру всім, нехай Бог вас береже, і останнім часом тема кінця світу заполонила всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитися фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо зазирнути у стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки у страшній кривавій війні проти України та у дитячих сльозах на руїнах землетрусу в Туреччині. Ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними. І навіть удара астероїда по певних країнах більше не здається. Мало адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безневинно пролити кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом. Тому прийде апокаліпсис, прикидається і готується до вибухів супровулкани, здатні стерти з лиця землі, розвинені цивілізації. І у всьому винна людина, людина, вінець творіння, яка відмовилась від Творця. Світ стогне від болю, тому що приходить кінець безбожньому правлінню людей на землі. Час язичників закінчується. Так, сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. І сьогодні Всесвіт вже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації. Заходьте на канали Салтаненка, познавайте істину, будьте благословені Господом.